Вітаю, друзі! Минулого разу ми розглянули особливості українського наголосу та потренувалися правильно наголошувати слова. Сподіваюся, ви вже виправляєте помилки в мовленні своїх друзів і родичів. А після цієї зустрічі ще й будете їм розповідати про некласичні випадки наголошування слів. В українській мові є слова, у яких правильними є два варіанти наголошування. Таке явище має назву варіантне наголошування слів. Ви можете обрати той наголос, який вам до вподоби. Такі слова не змінюють свого значення і нічим одне від одного не відрізняються. Наприклад, алфавіт – алфавіт, весняний – весняний, завжди – завжди, зокрема – зокрема, мабуть – мабуть, помилка – помилка, також – також, ясний – ясний. Будьте пильними! Інколи зміна наголосу призводить до зміни значення слова. Скажімо, слова «дорога» й «дорога» візуально нічим не відрізняються. Але різне наголошування допомагає нам зрозуміти, що в першому випадку йдеться про шлях або про асфальт, дорога додому, а в другому – про ознаку цінний, важливий, дорога прикраса, дорога мама. Такий наголос має назву словорозрізнювальний, адже він потрібен для того, щоб розрізнити значення двох слів. Спробуйте здогадатися, про яку пару слів зі словорозрізнювальним наголосом йдеться. Перше слово – це те, що дає позитивні наслідки в чому-небудь, якийсь прибуток. А друге – зручність у чомусь, сприятливі умови в побуті. Часто кажуть: я хочу забронювати номер з кондиціонером, феном, праскою, усіма. Здогадалися? Ось ця пара слів. Вигода – те, що дає прибуток, вигода – зручність.
Прочитайте пари слів зі словорозрізнювальним наголосом. Розгляньте значення деяких із них. Ваги – пристрій і ваги – кого-чого, родовий відмінок від слова вага. Відомість – документ і відомість – популярність. Заклад – установа і заклад – умова або застава. Захват – піднесення, інтерес і захват – дія. Ніколи. Це не відбудеться ніколи. І ніколи. Мені ніколи це прочитати. Я впевнена, ви впораєтеся з іншими, якщо зазирнете в конспект до уроку. Інколи зміна наголосу допомагає розрізнити різні граматичні форми слів. Наприклад, різні відмінки, числа в іменниках, види в дієсловах тощо. Зверніть увагу на екран. У мене чисті руки. У цьому реченні слово «руки» стоїть у називному відмінку і має наголос на «у». Так само звучить і знахідний. Під час епідемії потрібно обробляти руки, кого що, антисептиком. А от у родовому наголос падає на «и». Я не бачу жодної руки. Кого чого. Це приклад форморозрізнювального наголосу. Зі зміною наголосу значення таких слів не змінюється, але змінюється граматична форма. У нашому прикладі це був відмінок. Також зміна наголосу може означати зміну виду дієслів. Насипати – що робити, недоконаний вид, і насипати – що зробити, доконаний вид. Нарізати – що робити, недоконаний, і нарізати – що зробити, доконаний. Чи навіть частин мови – бігом, ким чим, іменник, і бігом, у який спосіб, прислівник. Я довго думала, чи виникне у вас запитання після попереднього уроку. Якщо правильно наголошувати «покажу», «зав'яжу», то чому?
Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин.
Якщо правильно «твоїх», то чому?
Чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях, нема так ніде.
Якщо правильно взяла, віддала, то чому?
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила мою кров, п'яною впала.
Що це? Це явище має назву діалектний наголос. У різних регіонах України можна почути твої замість твої, твого замість твого, люблю замість люблю. Це регіональна особливість. Ви вже знаєте про таку особливість у словах. Чули слово легінь замість парубок у західній частині України? Так само і з наголосами. Діалектний наголос не є літературною нормою, але ми часто можемо почути його в мовців із регіональними особливостями мовлення. Або в піснях, віршах. Подекуди рима провокує вживання діалектного варіанта. Тому для спілкування варто використовувати слова з загальнолітературним наголосом, який зафіксовано в орфоепічному словнику. А якщо плануєте озвучувати колоритні пісні, дублювати фільми чи описувати особливості побуту певних регіонів у літературних творах, то можна дозволити собі діалектний. Це все, що я хотіла розповісти вам, дорогі учні, на цьому занятті. Наступного разу будемо повторювати все, що стосується орфоепічної норми української мови. Не забувайте, будь ласка, виконувати завдання, запропоновані в цьому курсі. Хай щастить і до нових зустрічей!